Вітаю, друзі! Хотів би ще раз подякувати всім тим, хто відгукнувся на моє колишнє відео, в якому я пропонував змінити формат нашого спілкування. Я вдячний тим, хто підтримав мене, і також вдячний тим, хто висловив свої сумніви в доцільності цього кроку. Особливо я вдячний вам, дорогі друзі, хто пропонував теми для обговорення і, чесно кажучи, вже навіть збирався одну із них розкрити сьогодні. Однак все змінилося після останніх подій, пов'язаних з нашою героїчною Одесою. Одеська область завжди була бажаною ціллю для рашистських агресорів. На початку широкомасштабного вторгнення існувала величезна загроза висадки морського десанту в акваторії Одеси з метою захоплення цього стратегічного міста на півдні України. Лише завдяки героїчним зусиллям Збройних сил, її військово-морських сил, їх не було великих надводних кораблів, але в яких була мужність і бажання захистити свою країну, цим планам ворога не вдалося, не судилося реалізуватися. Пам'ятаєте героїчну оборону острова Зміїний і той клич, який народився саме там, а саме «Русский военный корабль, іди», ну, відомому всім напрямку. Воно надихало наших захисників на героїчні зусилля по захисту країни. І звільнення острова Зміїного стало одним із дуже таких героїчних і переможних сторінок в історії нашої країни і наших Збройних сил. Однак ворог не зупинив своїх спроб захопити Одесу. Для початку давайте подивимося на карту. Одеська область практично ділиться на дві частини – на північну і південну. І ці дві частини розділяє річка Дністер. Власне кажучи, Дністровський лиман, який глибоко врізається в узбережжя Чорного моря, фактично відокремлює ці дві частини Одеської області. І для того, щоб зберегти сполучення з південною частиною Одеської області, яка має ще назву Південної Бессарабії, існувало два основних шляхи. Перший шлях йшов вздовж Чорного моря через Кароліно-Бугаз на Затоку і Сергіївку, ну і вище на Білгород-Дністровський. Там в районі Кароліно-Бугаз-Затока стояла знаменитий міст розвідний, залізничний, через який йшли залізничні потяги на південь Одеської області.
Але цей міст у 2022 році було фактично зруйновано ударами рашистів, тому що вони прекрасно розуміли його стратегічне значення. Після цих рашистських ударів основною трасою, яка з'єднувала південь з центром Одеської області, стала траса Одеса-Рені, яка йшла північніше затоки Дністровського лиману, тобто Дністровської затоки. І там через річку Дністр в районі селища Маяки стояв знаменитий міст на цій трасі, який був основним стратегічним об'єктом, який дозволяв з'єднати ці дві частини Одеської області. Міст без всякого сумніву був стратегічним, тому що саме через Румунію, по цій трасі йшла основна частина допомоги, військової допомоги, яка через Румунію доправлялася в Україну. Хочу нагадати, що у нас є проблеми з Угорщиною, Словаччиною, були проблеми на кордоні з Польщею, саме румунський кордон, кордон з Молдовою були основними, скажімо так, тими вікнами в Європу і вікнами до наших європейських союзників, через які така військова допомога надходила. І тому рашисти поставили собі за мету перерізати ці логістичні шляхи, які поєднували нас з нашими союзниками. Саме місто Одеса вже давно було об'єктом терористичних ударів рашистів. І енергетика Одеської області, як зараз розповідають нам спеціалісти, і так була завжди слабким місцем. Вона, ну, скажімо так, була не до кінця продумана і зроблена правильно. Тому рашисти дуже часто виводили із ладу всі об'єкти енергетичні в Одесі і Одеській області. Але 18 грудня ситуація кардинально змінилась. З цього часу рашисти почали бити безпосередньо по мосту в селищі Маяки, намагаючись перерізати цю головну трасу логістичну, я б сказав би так, трасу життя Одеса-Рені. Для початку давайте подивимося відео повітряного удару по мосту в районі селища Маяки. Воно не є секретним, оскільки практично обійшло всі телеграм-канали і всі засоби масової інформації. Я хотів би звернути вашу увагу на звуковий ефект, який супроводжує це відео. Ви почуєте стрільбу по шахеду, ви побачите сам шахед і побачите результати його повітряної атаки. Отже, давайте подивимося.
Картина доволі сумна, незважаючи на всі зусилля мобільних вогневих груп, які ведуть вогонь із зенітних кулеметних установок, шахед зумів спокійно пролетіти і вдарити в міст. Збігаючи вперед, скажу, що в результаті цих ударів, а всього було близько 40 шахедів по мосту, і близько 20 із них, як повідомляють засоби масової інформації, влучили в міст, загинула жінка, яка їхала в машині разом зі своїми трьома дітьми. Вона закрила своїм тілом своїх дітей і, на жаль, загинула. Але саме страшне полягало в тому, що оці шахеди, які атакували і пошкодили міст в районі Маяків, як ви бачите, вони були, скажімо так, їх не вдалося прикрити тими засобами протиповітряної оборони, які тоді були в розпорядженні захисників цього моста. А чи існували більш ефективні засоби для його захисту? Ну що ж, давайте подивимося на це відео, де шахед збивають переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла», ще колишнього радянського виробництва. Як бачите, практично ракета дуже швидко дістала шахед, і він знищений влучанням ракети. Як повністю виглядає цей переносний зенітно-ракетний комплекс, давайте подивимося на цьому відео. Я звертаю вашу увагу, що розрахунок із двох чоловік, він здійснює прицільний вогонь уже не по шахеду, а по крилатій ракеті. І подивіться, який був результат. Переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла» – це достатньо давня зброя, яка була на озброєнні ще Збройних сил Радянського Союзу. Ви бачите, ракета вилітає після того, як оператор прицілився, і голівка самонаведення, теплового самонаведення, вона захоплює шахед, який летить, влітає йому, як то кажуть, в хвіст, і таким чином цей засіб повітряного нападу знищується. Влучення практично 100%. До речі, за тим же принципом діє, наприклад, комплекс «Джавелін» протитанковий, який також має теплову головку самонаведення і є ефективним засобом знищення бронетехніки. Стосовно грошового забезпечення, так от ракета із «Ігли» в принципі, співмірна по вартості самого шахеда. Тобто збиття подібним ракетним, переносним зенітно-ракетним комплексом, воно не є таким дороговартісним і таким, що потребує значно більше зусиль. Якщо ви пам'ятаєте, коли ось в Польщі нещодавно залетіли навіть не шахеди, а гербери, які не несли навантаження бомбового, то їх збивали літаками F-35. Ну, це, в принципі, те ж саме, що, скажімо, мікроскопом намагатися забити гвіздо. Але, ну, така була тактика боротьби з цими повітряними засобами нападу. Ну, у зв'язку з тим, що ви побачили, виникає декілька питань по ситуації. Позиція перша. Міст через річку Дністер в районі Маяків, безумовно, є стратегічним мостом. І, відповідно, він повинен охоронятися значно сильніше, ніж будь-який інший об'єкт. Питання перше. Чому мобільні вогневі групи мають на озброєнні кулемети, зенітні кулемети, вочевидно, зенітно-самохідні установки, але чому вони не мають переносних зенітно-ракетних комплексів? Навіть в Афганістані муджахеди від американців отримали стінгери, якими активно збивали радянську вертолітну техніку, гвинтокрили. Чому на цьому стратегічному мосту у розрахунку не було переносних зенітно-ракетних комплексів? Адже стінгери американцям постачаються. Це питання перше. Питання друге. А чому ці шахеди зустрічають уже тільки в районі моста? Що заважало збивати ці шахеди на дальніх підступах до стратегічного моста в районі селища Маяки? Давайте подивимося, як це відбувалося в Одеській області ще зовсім недавно.
На, на, на! На, на!
Щойно ми побачили повітряний бій, який вів легкомоторний літак Як-52 проти шахеда. Тобто, на відміну від стаціонарного мобільної вогневої групи, хоч вона називається мобільною, але звісно, що вона не має такої мобільності, якої має шахед. Так от, Як-52 – це навчальний літак, в якому два пілота, один основний, другий інструктор. І ось уявіть собі, він вилітає, він летить до шахеда, він, як то кажуть, пристраюється йому в хвіст і далі веде вогонь другий член екіпажу. До речі, вів він вогонь навіть не переносним зенітно-ракетним комплексом, судячи з усього кулеметом, і цього було достатньо для того, щоб збити шахед. І шахед було збито.
Скажіть, будь ласка, такий легкомоторний літак, він міг би зустрічати шахеди не біля самого моста в районі селища Маяки. Він би мав би зустрічати за 100-150 кілометрів від цієї небезпечної зони, куди намагалися пролетіти шахеди. Чому таких літаків немає? Ну і питання третє. Скажіть, будь ласка, хто взагалі повинен відповідати за захист цього моста? Коли подібне щось сталося в Києві, то Володимир Олександрович одразу поклав вину на мера Києва Віталія Кличка. І навіть сказав, що він би хотів би сказати, що там, значить, хто за це відповідає, але утримається. Він слова не сказав про, наприклад, начальника військової адміністрації Києва, про командувача повітряними силами. Ні, винуватий мер. Він не захистив від шахедів цей об'єкт. Ну, а ви побачили десь, скажімо, на мосту в районі селища Маяки протидронові сітки, якісь захисні споруди? І саме головне, хто повинен був би організувати протиповітряну оборону? Невже командування Збройних сил України? А чим тоді займається військова адміністрація? Хіба складно було створити добровільне формування територіальної оборони, територіальної громади, яке б взяло на себе функцію захисту, озброїти його відповідними засобами, переносними зенітно-ракетними комплексами і накрити протидроновими сітками, щоб забезпечити захист цього стратегічного об'єкту? Чому пан Кіпер, який декілька років сидить в Одесі, не зміг цього зробити? Хто йому заважав? Труханов? Дивно. Але попри очевидні провали Кіпера як начальника Одеської обласної військової адміністрації, я все-таки не став би робити його головним винуватцем того, що відбувається. Кіпер – це лише частина тієї безвідповідальної системи управління, яку побудував Верховний головнокомандувач президент Володимир Зеленський. Адже він несе відповідальність за національну безпеку і оборону. І всі дії на посаді Верховного головнокомандувача, вони мають наслідком всі ті проблеми, які ми сьогодні маємо. Просте запитання. А чому Володимир Олександрович цілий рік не призначав командувача повітряних сил України? Що йому заважало? Чому він не вважав за потрібне призначити постійного командувача в такій дуже чутливій сфері, як протиповітряна оборона?
І не треба мені розповідати, що, мовляв, був виконуючий обов'язки. Виконуючий обов'язки – це людина тимчасова. Він не може пропонувати стратегічних рішень, яких, до речі, дуже і дуже потребувала обстановка в повітрі, яка на той момент складалася. Поки Чапай думав, рашисти вдосконалювали тактику ударів повітряних. В першу чергу мова йшла вдосконалення засобів нападу. Вони поставили на шахеди турбореактивні двигуни, в результаті чого вони почали літати вище і швидше. І мобільні вогневі групи просто з висоти 4-5 кілометрів, на яку піднімали шахеди, просто не могли їх дістати своїми засобами, вогневими засобами. Крім того, оскільки шахеди літали швидше, то час на прийняття рішення, на прицілювання зменшувався. Як наслідок, ви бачите, що було в маяках. Вони просто не попали в цей повітряний об'єкт. І шахед спокійно влучив прямо у місто. Що ж ми могли в той момент протиставити? Ми повинні були відреагувати на цю зміну тактики повітряних ударів. Але ми не могли цього зробити, тому що стратегічних рішень щодо посилення повітряної оборони нікому було прийнято. Володимиру Олександровичу це було нецікаво. Головнокомандуючий Сирський, в нього голова боліла за ситуацію на фронті, де внаслідок провалу мобілізації, знову ж таки, з допомогою Зеленського, він забирав солдатів із мобільних вогневих груп, послаблюючи і без того недостатньо сильну повітряну оборону. Ну і саме головне, потрібно було шукати нові засоби протидії засобам повітряного нападу противника. І, на жаль, цих стратегічних рішень не приймалося. Ви мене можете запитати, а що ти розумієш під словом засоби, які адекватні засоби захисту від повітряних ударів ти маєш на увазі? Кожен вид повітряного нападу повинен мати адекватну відповідь. Ну, погодьтеся, що з гармати по горобцях не стріляють. Це навіть таке прислів'я є, що з гармати по горобцях не стріляють. Те, що сталося в Польщі, коли наші союзники по НАТО просто стріляли з F-35, ну це якраз і була стрільба з гармати по горобцям. До речі, вона була неефективною, <laughs> але натівці були дуже задоволені результатом. Я думаю, над ними дуже добре посміялися в Москві. Якщо ви думаєте, що ми так само себе не поводимо, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що по шахедам працює реактивна авіація України. Може, ви чули про ті випадки, їх не часто бувають, на щастя, але про те, що загинули наші пілоти під час відбиття повітряної атаки. Це той випадок, коли реактивний літак працює проти шахедів.
Шахед летить з відносно невеликою швидкістю, дозвуковою. А ось реактивний літак летить з надзвуковою швидкістю, у нього швидкість набагато більша. І коли він зближується з шахедом і стріляє по ньому, ну, як правило, стріляє він з гармати, то влучення відбувається на відстані достатньо невеликій. І що відбувається далі? Снаряд влучає в шахед, шахед вибухає. А літак летить на надзвуковій швидкості. Він влітає в хмару з уламків шахеда. І далі відбувається той ефект, який ми бачимо, коли зенітна керована ракета вибухає поруч з літаком. Він пролітає через ці уламки, вони вражають фюзеляж, і літак падає. Так ми втратили декількох пілотів на F-16. Друга ідіотська ідея – це стріляти зенітними керованими ракетами по шахедах. Ні, ефективність достатньо висока, вони попадають без питань. Але ракета вартістю 5 мільйонів доларів летить і вражає об'єкт вартістю 20 тисяч. Скільки таких ракет потрібно для того, щоб забезпечити ефективний захист від удару, коли рашисти, наприклад, запускають по 600, по 700 шахедів? Да ніяка економіка цього не витримає. Це знову ж таки стріляти з гармати по горобцях. Ну а що ж робити, запитаєте ви? А все дуже просто. Шахедам повинна бути протиставлені відповідні, відносно дешеві, які співмірні по ціні з самим шахедом і ефективні засоби протидії. Шахед – це фактично літак часів Другої світової війни. З тією лише різницею, що там нема пілота. Відповідно, він не веде повітряний бій, він летить по прямій, він може там трошки відхилятися. А значить, по ньому повинен працювати літак часів Другої світової війни. Це так звана легкомоторна авіація. Чи є такі літаки в Україні? Є. Це навчальний літак чеського виробництва Л-39. Це літак радянського виробництва, Як-52, який ви щойно бачили, як він працює по шахеду. Це, наприклад, літаки бразильського виробництва Embraer. Багато інших. Скажіть, будь ласка, що заважало закупити ці літаки в достатній кількості? Що заважало підготувати пілотів для легкомоторної авіації, для того, щоб вони могли ефективно зустрічати нальоти ворожих безпілотників? Ви думаєте, це складно, це дорого? Ні. Більше того, управляти такими літаками могли б і жінки. Чому на добровільній основі не можна було залучити жінок для служби в повітряних силах? Це ж не на передовій воювати. Це потрібно було б ганятися за шахедами і збивати їх. Повірте, жінки б з цим впоралися не набагато, можливо, і навіть краще, ніж чоловіки. І добровольців би знайшлось дуже багато.
Можна було б створити полки легкомоторної авіації, які б зустрічали шахеди на відстані 150-200 кілометрів і знищували все, що летить. Ну а далі, уже після них, починали б працювати мобільні вогневі групи. Із тих, хто пролетів, їх було б значно менше. І стратегічні об'єкти можна було б закривати мобільними вогневими групами, озброєними переносними зенітно-ракетними комплексами, які набагато дешевші, ніж стаціонарні. Чому цього не робиться? І хто за це має відповісти? Відповідь дуже проста. За все це несе відповідальність персонально Верховний Головнокомандувач. Хоча схоже на те, що зараз після цих одеських подій він буде шукати цапа відбувайла. Ні-ні, не Кіпера. Ну, мало віриться в те, що Кіпер піде у відставку. Хоча все може бути. Він вирішив змінити командувача повітряних сил на південному напрямку. Ну, начебто він винний в тому, що там немає ефективного захисту. Ефективного захисту немає тому, що головнокомандувач не займається питаннями повітряної оборони. Він не націлює своїх начальників військових адміністрацій на створення підрозділів повітряної оборони. Вони не мають ефективного озброєння тих же переносних зенітно-ракетних комплексів. До речі, стінгери нам американці на першому етапі постачали в великій кількості. Він не опікується питаннями створення винищувальних полків легкомоторної авіації, які могли закривати не тільки Одесу, але й Київ, Полтаву, Кременчук, по якому постійно щось прилітає. І що стосується шахедів, то збивати їх немає проблеми. Тут проблема виключно організаційного характеру. Ви вправі задати питання, ну нас же атакують не тільки шахеди, нас же атакують крилаті, балістичні ракети. Абсолютно правильно. Для крилатих ракет найбільш ефективним засобом протидії є реактивна авіація. Ті ж самі F-16, Су-27, ракети, які там для повітряного бою АІМ-9, Сайдвіндер, вони прекрасно збивають крилаті ракети. Ось проти кого повинна працювати наша реактивна авіація. Ну а що стосується ракет балістичних, так, тут не допоможе ні реактивна, ні легкомоторна авіація. Тут допоможуть виключно зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати балістичні ракети. Це Іріс-Т і це, відповідно, Петріот. Але для того, щоб вони могли це робити, їхні ракети не повинні використовуватися на збиття шахеда. Це нонсенс. А потім ходити і волати, нам ракет не вистачає. Так вам ніколи їх не вистачить. І за те, що у вас немає порядку. А командир, який відповідає за збиття, йому вже наплювати, давай збив'ємо, тому що нас за це уб'ють зверху.
Оця відсутність системи, ця хаотичність, оця абсолютна непродуманість, вона є головним ворогом і головною проблемою, яка нас сьогодні накриває. Ви вправі задати питання, чого це ти розмовляєш на цю тему. Дорогі мої друзі, я хочу вам повідомити, що за першою освітою я офіцер протиповітряної оборони. І так склалося в моєму житті, що свою першу військову стажировку я проходив в Одеському корпусі протиповітряної оборони Збройних сил Радянського Союзу. Центр Одеса. До складу Одеського корпусу ПВО входили винищувальні авіаційні полки, входили радіотехнічні бригади, які забезпечували контроль за повітряним простором, і три зенітно-ракетні бригади: Кишинівська, Одеська і Херсонська гвардійська зенітно-ракетна. От саме в Херсонській гвардійській зенітно-ракетній бригаді я проходив військове стажування в населеному пункті, який називається Чорнобаївка. Так, саме в Чорнобаївці стояв наш 6-й зенітно-ракетний дивізіон, оснащений комплексом С-125 «Нева», це ближнього радіусу дії, і він діяв в межах єдиної системи прикриття повітряного простору Радянського Союзу. Тому що війська протиповітряної оборони – це був окремий вид збройних сил, який забезпечував контроль і захист від повітряних ударів. І тактика дій була цим цілком зрозуміла. На дальніх підступах в 200-кілометровій зоні до кордону, якщо туди влітав ворожий літак, вилітали не ракети, вилітали літаки реактивні, які супроводжували противника вздовж всього нашого кордону. Якщо ворог вже влітав і йшов масований наліт, ну це я кажу теоретично, бо такого не було. Повинні були включатися зенітно-ракетні війська. Спочатку С-200, Вега дальнього радіусу дії, потім С-75 середнього радіусу дії, потім їм на заміну прийшли С-300, ну і потім наші С-125 радіусу, ближнього радіусу дії. Мало того, в корпусі ПВО були ще й ядерні боєприпаси. І за рішенням командира корпусу, коли при масованому нальоті, коли стане ясно, що там летять носії ядерної зброї, яких ми не можемо зупинити, ракета С-200 могла нести ядерну боєголовку, вибухнути і, відповідно, всі, хто туди летів, <laughs> більше літати нікуди не будуть. Це була продумана система. А у нас по сьогоднішній день, на четвертий рік війни, у нас немає продуманої системи повітряної оборони. І мене серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що відбувається в Одесі. І як би не намагався Володимир Олександрович знайти цапа відбувайла, відповідальність лежить на ньому персонально. На людині, яка не спроможна не зрозуміти, що потрібно, ні зробити.
Тому, дорогі друзі, я глибоко співчуваю одеситам. І ми робимо все, щоб допомогти людям, які постраждали в результаті всіх цих ударів. Але пам'ятайте дуже просту річ, що без кардинальних змін в управлінні нашою країною, Збройними силами України, повітряної оборони, організації їхньої, нам буде дуже складно перемогти в цій війні. Але попри все, я все-таки вірю, що ми знайдемо в собі сили змінити ситуацію на краще. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!